Сьогодні у День добровольця на честь тих, хто першим став на захист нашої країни, Києвом пройшов марш для того, аби вшанувати їхню пам'ять, незламний дух і віру. Вони не чекали наказу, не розраховували на підтримку, просто взяли зброю та пішли боронити Україну. чотирнадцяте березня – День українського добровольця. День тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому став щитом між ворогом і країною, хто зупинив навалу, хто віддав усе за свободу.
Подвиг українських добровольців, його важко переоцінити. У дві тисячі чотирнадцятому році так само люди встали, не чекаючи наказу, не чекаючи ніяких повісток. Вони просто взяли зброю до рук і пішли захищати свою батьківщину. У двадцять другому році так само. Ми повинні цінувати їхній подвиг і їхню жертву, тому що багато людей в статусі добровольця загинуло, вони не мають ніякого статусу, їхні там батьки, сім'ї, все, що вони мають перед законом, це там чоловік загинув як цивільний, і лише недавно, так я так розумію, прийнялись якісь кроки з приводу того, щоб їх легалізувати і їхній статус е, затвердити юридичним чином. Тому люди йдуть на жертви, не чекаючи якихось е, дивідендів від держави. І ми повинні це пам'ятати завжди і цінувати. І тут саме тому ми зібралися тут.
Сьогодні Києвом проходить марш на їхню честь. Ветерани, чинні військові, волонтери, родини загиблих і ті, хто пам'ятає, кому завдячує можливістю жити у вільній країні.
Ну, я від свого друга почув про те, що відбувається хода, присвячена Дню українського добровольця. От і оскільки я фактично двічі був добровольцем, то вирішив приєднатися.
одинадцять років змінили країну, але незмінною залишилась відвага тих, хто першим пішов у бій. Саме добровольці у дві тисячі чотирнадцятому році зупинили ворога, коли держава ще не встигла оговтатись. Вони ж і у двадцять другому знову стали до бою, без страху, без сумнівів. Цей день – це не просто згадка про минуле, це про сьогодення, про людей, які досі борються, про тих, хто вже ніколи не повернеться, і тих, хто продовжує їхню справу.
Сьогодні Український день добровольця, так відзначається. Це ті, хто не побоявся, хто пішов першим за покликом свого серця, за покликом своєї свідомості, за покликом своєї душі, взагалі боронити нашу неньку Україну.
Марш добровольців – це вдячність, це пам'ять. І це нагадування, що боротьба триває, а відвага добровольців залишається символом нашої незламності.